Ця жінка, що кричить над труною так, що аж серце розривається, матір Віктора Толстова, криворіжця, який загинув внаслідок російського ракетного обстрілу в ніч на вівторок тринадцятого червня. двадцятитрирічний криворіжець саме працював на складі продуктів. Одна мить і людини не стало. А разом із ним і цілого світу, яким він був для тих, хто його знав за життя.
Його вбила російська нечисть, ця агресія, яка прийшла на нашу, в нашу державу. Його вбили ті, які прийшли на нашу землю гвалтувати, вбивати. І кров цієї невинної душі, вона вопіє до Бога, так Біблія нам каже.
Все своє коротке життя Віктор жив у старенькій п'ятиповерхівці по вулиці Тесленка в Саксаганському районі. Тут він прожив двадцять три роки. Багато планів було попереду, але приліт вночі по складу російської ракети перекреслив їх. Для сусідів, як і для рідних Віктора, ця звістка стала шоком. До останнього вірили, що з ним все гаразд.
Та як це можна восприйняти? Утром сообщили, що не прийшов з роботи. Ждали, ждали, немає. Добрий, отзивчивий. Ніколи не, ну, нічого поганого за нього взагалі невозможно сказати. Наскільки добра, хороша людина.
А ці люди на Східному один проводять у засвіти Данила Корнілова, ще одну двадцятиоднорічну жертву російського ракетного обстрілу вночі тринадцятого червня, який теж працював у нічну зміну.
Дружили з самого дитинства, там з років п'яти гуляли в одному дворі, в одній школі навчались. Звісно, був шокований, ну, як і всі люди.
Ледве тримає себе в руках та на ногах від болю бабуся хлопця. Останній раз бачилась із онуком два місяці тому. Не могла й уявити, що це була їх остання прижиттєва зустріч.
Це рана на все життя, і вона ніколи не загоїться. Я далеко від них живу, то бачились нечасто. Він був постійно зайнятий. Він же здобував освіту, працював, родина, то не часто мали нагоду спілкуватись наживо.
Данило навчався на спеціальності бухобліку і шістнадцятого червня мав захистити дипломну роботу. Про те, що цьому статися не судилось, до сих пір не вірить науковий керівник.
Ну, був справжнім студентом, тому що він як студент був гарний хлопець, і як людина був молодець, завжди е, був перший. Я пам'ятаю, на першому курсі він їздив на олімпіаду з історії і вразив своїми знаннями, системними знаннями історії України.
Панахиду за упокій душі Данила провели в храмі Різдва Христового на Другому Східному.
Опісля служби в храмі траурна процесія відправилась на центральне кладовище. Саме там Данило Корнілов знайшов своє останнє місце спочинку. Загиблого залишилась цивільна дружина, а також маленький син, якому один рік та три місяці. Цього ж дня у селі Вільному провели у вічність ще трьох жертв російського військового злочину, коли їх ракета влучила по складу з продуктами. Це двадцятиоднорічний Антон Бабіч, двадцятирічний Владислав Кузнецов та наймолодший, сімнадцятирічний Андрій Рихель. Напередодні чотирнадцятого червня в панахиду за упокій душі провели за загиблим Хвічою Хупацарія в храмі в Металургійному районі. Тіло безневинної жертви російської агресії поховають в далекій Грузії. А в п'ятницю, шістнадцятого червня, в останню путь проведуть молоде сімейне подружжя Давида та Оксани Епельман, які загинули у вівторок в п'ятиповерхівці. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Максим Мурашов, Перший міський.